Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про поради. Ми всі так чи інакше, да, або просимо когось поради, або даємо поради. І е, хочу просто застерегти, що в деяких випадках е, варто бути обережним, тому що коли ми щось радимо, да, може бути так, що людина е, зробила, да, там, за нашою там порадою, і виявилося, що їй це не підходить. І вона буде що звинувачувати нас. Ну, це таке певне перекладання відповідальності. Проте ми ж не хотіли, да, там, зробити гірше, ми хотіли як краще. Але варто пам'ятати, да, що те, що одному добре, да, не завжди добре комусь іще. Для іншого це може бути, ну, не, не підходить. Тому, якщо ви вже хочете щось порадити, да, то скажіть це, що це от моя думка така, ти, ти сам приймай рішення. Тобто відповідальність перекладіть назад на людину, да? Але ви можете просто сказати, що там, на мою думку, це ось так, тому що, да, привести аргументи. Або там е, показати, що там був досвід певний, і от якщо зробиш так, то може бути ось такі наслідки, якщо зробиш так, ось такі наслідки, проте рішення маєш приймати ти сам. І це дуже так корисно дітям, да, виховувати так дітей. Не казати їм там «роби ось так, бо я краще знаю», чи там «роби, бо я так сказала». А саме е, давати вибір дитині. Да? Казати, що дивись, у тебе є вибір, ти можеш так зробити або не робити. І е, причинно-наслідкові, да, зв'язки пояснювати, що це може призвести до цього, а це може призвести до цього. Таким чином, ми виховуємо в дитині е, здатність брати на себе відповідальність, здатність не боятися приймати рішень. І в дорослому віці це теж розвине, розвивається, да? Що якщо, наприклад, у вас зараз є страх брати на себе відповідальність, то ви можете це розвивати. Да? Там, е, страшно, але прийняли рішення, але зрозуміли, що незалежно там так чи інакше, це моя відповідальність. І е, ну, як воно станеться, це не поразка, це просто мій досвід. Тому будьте уважні і е, пам'ятайте, да, що все, що робиться в житті, все на краще.